Ну що, студенти, науковець, особистий бренд, бізнес, а особливо студенти і науковці. Особливо це звернення до вас. На осінь наша команда дипломні, магістерські, диплом плюс дарує вам знижки мінус п'ятдесят відсотків на перше замовлення, сімдесят відсотків вам, якщо передати друга, який також замовить, і п'ятдесят відсотків буде йому. Ось, і також вам нагадуємо прекрасну новину, повідомляємо, так, що сотні відгуків про нас, навіть тисячі відгуків про нас, автори, серед яких є кандидати наук до сорока років досвіду, так, персональний менеджер, безкоштовні правки в межах першочергових вимог, також можливість підбору ціни за вашим бажанням і наукового ступеня, всі топ і вище, а також кажемо важливу річ, і ще більше напишемо про нас нижче, а також кажемо важливу річ. На ринку ми вже, до речі, близько десяти років, більше навіть, кажемо, що важливу дуже річ. Пам'ятайте, будь ласка, що е, ніякий штучний інтелект вам не напише роботу, тому що всі університети, навіть якщо вам не буду цього говорити, але, або майже всі, я сумніваюся, що є якісь ще, які не перевіряють, перевіряють роботу не лише на антиплагіат, але й на штучний інтелект. І навіть якщо ви зробите роботу в штучному інтелекті, потім проставите там якісь слова, все одно зараз сучасні, е, сучасні системи антиплагіату це все будуть визначати. Без людини ніяк, так, без людини ніяк, яка напише вам унікальну роботу згідно всіх вимог, нічого не забуде, яка не буде машиною, а буде живою, логічною структурою. Тобто звертайтесь, будь ласка, до нас, і ми зробимо все на якнайвищому рівні, щоб вам не довелося потім червоніти. Ось, тому що е, більшість наших замовників так і пишуть, що перевірка на штучний інтелект, проте не всі це навіть знають. І деякі е, думають, що можуть написати через штучний інтелект і все буде супер, але це не так. Навіть сам штучний інтелект вам про це скаже, що так, я вам можу написати, але вам доведеться кожне речення переробляти, так? Для того, тому що дійсно визначники штучного інтелекту є. Я вам ще більше скажу, визначники штучного інтелекту також весь час покращуються, вдосконалюються, і навіть коли додаєте слова, вони все одно розсекретять, що це писали не ви. Ось тому, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів, які працюють вже в нас кандидати наук до сорока років досвіду. Нам дякують, на сотні, тисячі відгуків, так, які там завершення проходження сесії і так далі. Звертайтеся за правильними адресами, не надійтеся, що машина напише вам правильно, вона напише вам те, що потім ваш викладач перевірить через, через антиплагіат штучного інтелекту, і ви будете червоніти. Будь ласка, не допускайте цього. І ще нагадую, що штучний інтелект вам буде писати по одній сторінці, та, а ви потім будете оце кожне, кожне слово там вставляти, міняти кожне речення. А якщо ви надієтесь так на штучний інтелект, це просто машина, позбавлена логіки. Я вам більше скажу, що штучний інтелект пише слова і набір тексту, який відразу видно, що це штучний інтелект. Там набір тексту штучного інтелекту побудований таким чином, що це видно, що писав штучний інтелект. Тому, будь ласка, звертайтеся до професіоналів, звертайтеся до нас, людей, які в галузі ці дуже-дуже давно. Все, дуже всіх люблю. Дякую, що ви з нами. Пишіть нам, будь ласка, дипломні, магістерські наш інстаграм. Нижче також інші наші інстаграми, тому що ми багато ще чим займаємось. Ось маркетинг, SMM, різні послуги, там у нас є інші, да, інші проекти, інші також люди, частина цих людей. От, але це вже інша історія. Будь ласка, пишіть і не пишіть нам, замовляйте роботу згідно всіх вимог і не сподівайтеся на штучний інтелект. Всіх люблю. Любимо. Кажу від імені всієї нашої компанії.